Цікавий, цікавий для мене, тому що, готуючись до нашої зустрічі, я потрапила на сайт цієї виноробні, нової, абсолютно молодої, амбітної виноробні від винороба Максима Кичми. І називається «Сімейна винарня Янчинські пагорби». Янчинські пагорби. Це Львівська область. Дуже красиві авторські інтерпретація бачення оформлення етикетки. Це я даю пораду, да, звернути увагу, як оформлюють вже львів'яни. От. І називається це унікальне вино «Осінь Жерома». Ну, зацитую. Коли раптом все стає насиченим навколо, коли раптом думки, емоції, відчуття стають надмір відчутними і вкрай стиглими, коли все навколо розкривається від одного лише погляду, думки, дотику, ковтка, коли насичення наступає і не проходить, так і знай, це осінь Жерома. Авторське вино Максима Кичми, сімейна виноробня Янчинські пагорби, сорт винограду Одеський чорний, мацерація 30 днів, витримане в дубовій бочці 2 роки. Міцність 13% спирту. Дуже цікаво, давайте продегустуємо і декілька слів розкажу про них. З винограду української селекції історія сімейної виноробні Янчинські пагорби почалася з захоплення вином. Виноградник сімейної виноградні закладений у 2019 році, це дуже молода виноробня, на Львівщині у селі Іванівка, колись Янчин, що розташований на пагорбах Перемишлянського низькогір'я Подільської височини. Дуже красиві краєвиди, як ви здогадалися, унікальні по своєму роді теруари. Чому пріоритет на одеський чорний? Ну, я не можу сказати, не знаю. Можливо, дань моді, дань повазі цьому локальному сорту, який має дуже шалений попит.
Ну, це так.
Кліматичні умови Львівщини не дають можливості дозрівати винограду деяких сортів, з яких вони виготовляють вино. Тому, як я вже сказала, беруть у партнерів з Херсонської області. Зараз, на жаль, ні, тому що Білозерка закрита, основний центр, який реалізовує саджанці і виноград. Готовий. Перший вінтаж був зроблений у 2016 році. Вивчили, вони подорожували світом, набиралися досвіду і в 2019 році заклали виноградник у Янчині. І в 2020-му побудували виноробню.
А я ж
От. Тому давайте продегустуємо.
Ну, я
Так, теж,
Сфотографировал, взяли и забрали. А я то самое.
значить, прошу уваги, ароматика складна, да? Резина теж, димність.
Вот первый нос, это вот
Не, да, ой, давайте, давайте прольем.
Але пробиваються ноти, глибокі ноти шоколаду, ноти складні, глибокі, теж є шипшина, теж є. Воно ну, складна версія віномана, я б сказала. Якщо віноман витончений, вишуканий, то тут є стилістика та, що ми чули в віномані, але так якось карявенько зроблено. Так?
Ну, что-то корявенько.
Карявенько зроблено.
Что первый, вот я Александру сказал, какой-то, извините, карбид, не карбид.
Да, да, є таке. От якісь хибні
Сера.
Сера, щось таке.
ноти. Але вивітрюється, ви хорошенько проаеруйте, воно все уходить.
Ну да, воно.
Що там, ну, вони зберігають
Очень хорошо
на цьому. На задушці зберігають вино картовики, знаєш?
2 года в бочке. На бутылке так написано.
Да, вивітрюється.
Ну, прям мушка.
Як вам смак?
Красивый. Ну,
Смак приємний, але такий з високою кислотністю, превалює вишня. Та? І такий не агресивний, не насичений, зовсім не бессарабський стиль, а такий більш тонкий. На поціновувача, я б сказала, є на певний сегмент. Та це не стилістичний одеський чорний, який ми вже знаємо, як вимальовується. Дивіться, але зовсім інший серед тих зразків, які ми продегустували, він в своєму роді самобутній такий. Самобутній.
Сколько стоит?
500.
500 гривень. Мені таке ощущение, що <laughs> Сергій називає раптово ціну.
Магазин все, Сергей зашел в магазин и говорит: дайте мне весь одесский черный по 500.
А це врахований твій процент від продажу? Ні, і це взагалі чесна ціна.
Все позиции.
Це навіть Сергій не врахував свій процент від продажу. Він просто популяризує українське вино, яке в нас сьогодні в форматі. Чому саме її? Можливо, вона пов'язана з якоюсь жіночністю.
Нет, у Александра мы передали.
Що саме, яка філософія?
А чи можна назвати це європейським одеським чорним?
Я би сказала, що він тяготіє до європейської стилістики. От якщо Лелека Вайн був абсолютно європейським, таким лайт-версією, то тут щось компромісне між європейською і бессарабською стилістикою. Такий собі компромісний перехідний варіант для ну, того, хто хоче для себе розкрити все більше смаків одеського чорного і його пластичності. Має місце бути гарний колір, в принципі, тільний, є смак, не спиртуозний.
Я думаю, Его 20. Нет, если оно 2 года в бочке, значит, на 20, 21, 20.
2 роки в бочці абсолютно не відчуваються. Скажіть, да?
Да.
Ота шалена потужність після витримки наравіла.
Хтось бреше.
Хтось, да, бреше, але не я, чесно. <laughs> Я зацитувала.
Аня, Аня, ці руки нічого не крали.
Чого не треба?
Я лише зацитувала те, що було написано на етикетці. Звичайно, не пійманий не вор. І в нас, на жаль, немає контролюючих органів, які б контролювали чітко всі процеси виробництва вина, але разом з тим, ну, ви...
Пропоную створити.
Не надо нам ще.
Що ви кажете?
Пропоную створити.
Так, <laughs> ми вже давно мріємо про це, саме тому тоді був стимул.
Що створити? Саме тут А, це
Орган.
Контролюючий орган, так.
ми готові, якщо що, фокус-група готова на гастролі.
Так, да. Ну, не знаю, мені, в принципі, подобається цей зразок, тому що він неординарний, він незвичайний.
Чернігівську область. Треба продегустувати ваш вино, бо щось вона якась не натуральна.
Виразіть, будь ласка, свою думку.
Але дуже селянський.
Ви читали з мого листочка. Я написав, що це він не похожий дійсно він на попередні зразки. Це самобутний оригінальний варіант одеського чорного, який мені дуже подобається. Я для себе за сьогоднішню дегустацію десь приблизно три таких напрямки.
Лідера, напряму.
Ну, напрямки, не лідера, а напрямки розвитку одеського чорного. Це третій поки що. Може, ще далі будуть ще якісь. Це дуже самобитний напрямок, який, от то, що ми говоримо, який типовий одеський чорний. А чому це не типовий одеський чорний? Це теж типовий одеський чорний.
Ну да.
Якщо це одеський чорний і вирощений у нас. Тому треба це відмітити, що одеський чорний буває і таким. І це він прекрасний в даному виконанні. Мені дуже подобається цей зразок.
Дякую вам за вашу думку, і я абсолютно...
Я ж говорю, фруктово-пряний, складний, ефірний, кофейний.
Пряність, отут ефірність, пряність, нестандартня, кавові якісь відтінки, і він довго розкривається.
І кофе.
Він має от час постояти для того, щоб в повній мірі розкрити свої потенційні можливості. Не кожному, да, подобається таке, не кожному, але, ну, має місце. Дійсно якась ефірність. Навіть на грані з бретаноміцисами, оця бретонна нота канін,
Ну, це я сказав ефірність, так.
Да.
да, ви завуалювали, все ж таки тут дичина чутна. Оця стойло коняче, воно тут є. І це вперше я чую в Одеському чорному, до речі.
Да. Причем, что конь не сначала, а в конце. Ты же наоборот.
Ну реально, скотний двір з'являється.
Скотный двор не в начале, а в конце.
Ты имеешь в виду лошади задом?
Ну, це бретаноміцеси, десь пішло процес.
Ну, знаешь, как ты берешь там кьянти, да, сначала у тебя скотный двор, потом ты режешь, фрукты появляются, ягоды.
Є реально, я спочатку не... Ну, взагалі сомельє не завжди це озвучують, да?
А тут наоборот, знаешь, в конце вот третьем носе тебе конь.
Ну, чисто пахне конячою цеглиною. Неспроста його описують як кінь, норовливий, якого тяжко обуздати, але тут кінь щось створив.